Усім привіт! Ви на YouTube-каналі Футбол24. Я Соломія Романчук. Сьогодні ми перебуваємо у затишному закладі, який розташований на території стадіону імені Мирона Богдановича Маркевича. І ми завітали у гості до капітана Руха U-19 Дениса Підгурського.
Денис Підгурський, капітан львівського Руху U-19, якому вперше в історії вдалося пробитися в 1/8 фіналу Юнацької ліги УЄФА. На цій стадії українці у другому раунді плей-офф поступилися італійському Мілану. Наприкінці листопада Денис дебютував за основну команду Руха.
Денисе, привіт!
Слава Україні!
Героям слава! Як справи?
Все добре.
Знаю, нещодавно ти травмувався, однак вчора ти провів гру проти запорізького «Металурга». Як самопочуття?
Та я так трошки невдачно наступив на м'яч і підвернув галік, і в мене була розірвана зв'язка. І я так трошки довго відновлювався, але наші професіонали-лікарі швидко мене витягнули на той оптимальний рівень, і я зіграв вже ігру з донецьким «Шахтарем», де ми перемогли, і рахую, що приніс команді користь.
Ти народився у селі Середкевичі. Поділись, як розпочалась твоя футбольна кар'єра. Можливо, батьки надихнули або хтось привів за руку, сказав, ти будеш футболістом, чи все ж таки це був твій вибір?
Ну, у мене тато грав в футбол, він, звичайно, грав не на професійному рівні, але все ж таки грав. Я рахую, що мій батько, якщо би мав якусь можливість десь тренуватися, в якій школі, я рахую, що він би поіграв на трошки вищому рівні. І він мене завіз на тренування до Рави Руської, так перший раз, де нас почав тренувати Віталій Юрійович Пономарьов. Було досить нелегко, тому що в мене так якби, навчання, третій клас, і треба було так добиратися до школи, до тренувань, відпускаючись від уроків. Я хочу подякувати своїй першій керівниці, Ключник Любі Володимирівні, за те, що вона мене відпускала з уроків, і це теж дало свої плоди, тому що я починав там тренуватися, це так якби мені Віталій Юрійович заложив цю першу сходинку в футболі.
Мама як ставилась до цього?
Мама досить спокійно ставилась. Ну, я вже кажу, там тато сказав, там вже без шансів було, <laughs> щоб щось. Але коли я вже з п'ятому класі мене брали в спецклас в Карпати, футбольну школу Карпати, з ДЮСШОР Карпати, мене брали, це п'ятий клас. Мама не хотіла мене відпускати, але той же самий Віталій Юрійович Пономарьов трошки повпливав, натиснув, і я так попав вже тоді в Карпати.
Як ми вже зрозуміли, твоя співпраця з Віталієм Юрійовичем почалася ще задовго до Руха.
Розкажи, можливо, якісь перші свої дні під його керівництвом.
Перші дні, чесно кажучи, важко щось так пригадати. Дитина, знаєте, їздив, тренувався, все робив від себе. То, що пригадаю, що Віталій Юрійович теж починав свої тренування, він починав теж в Раві Руській. Теж тренер, який добирався маршрутками на тренування і своєю працею він досягнув того, що він зараз. Де він зараз, головний тренер футбольного клубу «Рух» в УПЛ, це теж, я рахую, рівень, і він також молодець.
Він для тебе став другим батьком чи все-таки другом?
Я рахую, що все-таки так, це другий тато мій, тому що я любе, яке питання в мене виникає, я до нього звертався, радився з ним, як краще зробити в тій чи другій ситуації, і він мені дуже часто допомагав.
Розкажи трішки про нього. Можливо, якісь якості характеру ти переманив у нього.
Я можу розказати за одну досить цікаву таку ситуацію. Там в Раві Руській набирали 2002-2001 рік народження, типа дітей. А я 2003 року народження, і у нас були нормативи брали. І так вийшло, що він сказав принести свідоцтво про народження. І я його так, ну, я його обманював.
Попалився.
Я говорив, що я 2002 року, я його обманював, бо я хотів тренуватися. І я приїжджаю додому, кажу до тата: тат, типу, треба свідоцтво. Він говорить: та нічого, бери, каже, там вже як буде. Я приношу то свідоцтво, даю йому. І якось так вийшло, що я ще останній йшов, знаєш, нормативи здавати. Я думаю, що він десь, напевно, побачив, чи що, він так... Я прийшов, здав ті нормативи всі, і він так кличе до мене, каже: Денис, ходи, ходи до мене. І я так підходжу до нього, він каже: якого ти року народження? Я думаю, та вже смислу обманювати нема, говоримо. Каже, та 2003-го. Він каже, а чого ти мене обманюєш? Я кажу, та боявся, щоб ви мене не вигнали, бо хотів тренуватися. Він каже, та хто тебе звідси вижене, типу, все буде добре, тренуйся. І отака забавна історія.
Дивись, ти його знаєш з третього класу.
Та.
Топ-3 фрази Пономарьова під час матчу.
Ой, їх дуже, їх дуже багато. Чесно, він такий тренер, який дуже багато мотивує хлопців. І не тільки під час матчу, і перед матчем, і в перерві матчу. Я вже так деколи сміюся, кажу: <laughs> Юрій, типу, я вже знаю, що ви будете говорити. Ви заходите в перерву, я вже вас читаю, там, коли ви будете піхати чи там підтримувати наоборот. Чесно, це тренер, який знає, в яку хвилину що тобі сказати.
Це дуже круто.
Оце саме головне в ньому.
Повернемось до повномасштабного вторгнення. Як усе розпочалось для тебе?
Ну, розпочалось не дуже добре, тому що ми були в Турції на зборах. Якось так ходили слухи, що там може бути, але ніхто так не сприймав це серйозно. Ми приїхали до Львова і там буквально 2-3 дня і почалося повномасштабне вторгнення.
Ми були на базі, ми чекали до останнього цілий день, 24-го, ми сиділи, бо ніхто не знав взагалі, що це, як це, всі переживали, дивились новини. Досить важко, так, знаєте, неприємно це згадувати.
А психологічна війна вплинула на тебе?
Я думаю, що психологічно війна вплинула на кожну людину, на кожного українця, тому що це страшне, це дійсно дуже страшне, і люди, коли ти бачиш, люди гинуть, і ти нічого не можеш зробити. Звичайно, ми старалися, ми всі допомагали там і армії, і волонтерили. Але, чесно кажучи, вам скажу, таке бувало, що і вечорами приходилося <laughs> плакати, знаєте, бо дуже важко було дивитися на ту ситуацію. Перші дні війни потім нас розпустили. Я поїхав додому в своє село, записався в тероборону. Я був в теробороні, так, це мало хто знає, але я був в теробороні. Чому я записався? Тому що моє село близько знаходиться до кордону, і тоді був сумасшедший наплив людей. І там біля мого села просто так їздили туди-назад люди то між кордонами. І дуже багато людей їздило, ну, самі розумієте, жінки, діти, то плач. І тоді ті всякі там говорили, що там приїжджають диверсанти і так далі. І треба було захищати своє село.
Ти молодець. В цей важкий час були думки, можливо, ну, футбол відійшов на другий план. Не було таких думок завершити десь, не знаю, допомагати далі волонтерити, їздити? Чи ти все ж очікував на те, що повернеться?
Ну, в перші дні, чесно кажучи, ми не думали, що там закінчити з футболом зразу чи не грати в футбол. Ми все одно збиралися десь, трошки грали, самі займалися, тому що ми розуміли, що рано чи пізно все одно воно повернеться. Ще ми бачили, як відважно наші воїни захищають нашу державу, тому я навіть не сумнівався, що футбол повернеться в моє життя.
Попри таку складну ситуацію в Україні, ви все ж, рух U-19, вирішили зіграти поєдинки, аби визначити чемпіона серед юніорів. Перемогли Інгулець, перемогли Колос, здобули чемпіонство, золоті медалі і путівку в юнацьку лігу УЄФА.
Так.
Коли ти це усвідомив, які емоції були?
Ну, хочу перше сказати, що багато хто говорить, що ми незаслужено там доіграли ті ігри. Я рахую, що заслужено, тому що ми по втрачених очках ми були на першому місці. І навіть переважали там. Якщо б ми доіграли всі ігри, ми б переважали на друге місце на 4 очка. Тому я рахую, це заслужено, а емоції, <laughs> та звичайно позитивні, коли ти стаєш чемпіоном України, хоча це юнацькі склади, але все одно це позитивні емоції. Всі тоді досить так переживали, тому що це, як би не було, це ті дві ігри, які принесли нам чемпіонство.
Хто перший зателефонував вітати?
Або ти кому?
Ну, я спілкувався зразу з батьком, я стараюсь там після кожної гри там зателефонувати йому, пару слів перекинутись так. Я йому зателефонував перший, він там привітав мене і все.
За рік до чемпіонства міг подумати, що таке взагалі реально?
Чесно кажучи, не міг подумати, тому що в мене був досить важкий період з Карпатами, де ми в другій лізі ми так виступали. Мене звідти не хотіли відпустити, і в мене досить важкий період був. Хоча він теж мені пішов на користь, тому що я грав в футбол в другій лізі проти старших мужиків, де <clears throat> дуже багато боротьби, де максимальна самовіддача, і я рахую, що теж воно мені пішло на користь.
Шлях у юнацькій лізі УЄФА ви розпочали з польського Заглембе.
Так.
Вперше в історії Рух U-19 грає в Єврокубках. Ти виводиш команду на поле з капітанською пов'язкою. Твої відчуття в цей момент? Усвідомлював чи ну мандражі?
Звичайно, всі переживали, і в тому числі і я переживав, тому що це вперше для львівського клубу таке. Я в роздівалці, чесно кажучи, мене так трошки трусило. Мене трусило, але коли вийшли, ми <clears throat> вже всі були в ігрі думками, і перший дотик зробив до м'яча, і тебе відпустили зразу. Але хоча хочу сказати, що польський Заглембе – це був дуже сильний суперник. Це багато хто говорить, що це ми дуже просто їх пройшли і так далі, але це було дві надскладні ігри. Я рахую, це був самий сильний суперник, проти кого ми грали в Лізі чемпіонів.
Ого.
Так.
Навіть не Інтер.
Ні, навіть не Інтер, вони були сильніші.
Окей. Найпам'ятніший та найемоційніший матч проти Інтера був?
Та, скорше всього, що так, тому що це Інтер, це команда в Італії з історією. І в тебе, коли ти виходиш і ти бачиш, що ти граєш проти Інтера, в тебе дуже такі прикольні емоції. Ти виходиш на такому, можна сказати, куражі. Я не можу сказати, що у нас все вдавалося в цій грі, але за рахунок команди, яка в нас команда, оце в U-19, у нас команда, такий характер, не кожного з футболістів, а характер іменно командний. Командний характер, такі бійцівські якості, і за того ми витягнули ту ігру.
Ви зуміли довести гру до серії пенальті? Коли підходив пробивати 11-метровий, про що думав?
<laughs> Коли ти підходиш бити 11-метровий, ти думаєш, як його забити. Ти думаєш, як його забити, але я дуже багато пробив пенальті, бо я там, нас Руслан на півпів травмувався, і я практично всі пенальті пробивав в U-19. І, чесно кажучи, коли я йшов з Інтером бити, це... Я не можу сказати, що в мене був якийсь напряг, але все одно такі відчуття якісь не такі, тому що ти б'єш після матчеві пенальті. Коли ти йдеш в ігрі бити, Ти, можна сказати, маєш таке якесь право на помилку. А коли ти йдеш бити після матчу пенальті, ти розумієш, що права на помилку немає. Хоча я скажу, що я пробив не найкращим чином тоді, але мені боженька поміг і м'яч опинився в сітці.
Було помітно, що саме на гру з Інтером команда була такою зарядженою, можливо, на це вплинув приїзд президента, але, можливо, ні. Скажи, хто став таким головним мотиватором на цю гру?
Саме головним мотиватором це було те, що в нашій країні війна, те, що ми маємо виходити і боротися за тих людей, тому що нашим військовим там в мільйон раз важче, ніж нам на полі. Це перше. Друге, це, звичайно, наші батьки, які нас підтримували, які нам записували відео, мотивуючи. Ну і третє, це всі, хто кругом нас. Це і Григорій Петрович Козловський, це і наші тренера, і адміністративний персонал, всі. То, що приїхав Григорій Петрович до нас на ігру, це нас дуже замотивувало, тому що він не просто приїхав, він з нами був 3 дня. Він з нами був 3 дня там, він з нами проживав, він з нами ходив, харчувався, підходив, питав, як справи. Перед грою навіть зібрав там пару пацанів, так пояснив нам, що це сама важлива ігра в нашій кар'єрі, щоб ми не вийшли, не догоріли і не перегоріли. І воно десь теж дало свої плоди.
Такий приїзд президента, хотілося б бачити його перед кожною грою.
Чесно кажучи, та, тому що коли ти бачиш президента, коли ти бачиш, що він за тобою слідкує, він приходить на твої ігри, дивиться на тебе. Я також думаю, що він аналізує наші ігри, і це воно мотивує, звичайно.
Дуель з Міланом. Чого не вистачило Руху, на твою думку?
Чого не вистачило? Нам не вистачило деяких футболістів, які в нас травмувалися. Це багато хто говорить про то. Нам не вистачило креативу в атаці, нам не вистачило десь, може, якихось емоцій. Важко сказати зараз, чого іменно нам не вистачило, але той факт, що у нас було дуже багато травмованих футболістів, які могли би вийти в цьому матчі і допомогти нам. Я рахую, що цей фактор зіграв таку дуже важливу роль.
Ти після матчу прийшов в роздягальню, щось говорив хлопцям?
Та, ми всі так, кожен мав там слово, хто хотів сказати, і ми розуміємо, що це наша не остання ігра. Ми розуміємо, що треба рухатись далі, на тому не можна зупинятися ні в якому разі, тому що та Ліга Чемпіонів, та юнацька Ліга Чемпіонів, але ми молоді футболісти. І я думаю, що кожен футболіст, який грав в юнацькій лізі УЄФА, він має дуже великий шанс закріпитися в дорослому футболі. Тому що ми провели немалу кількість матчів на такому рівні, і воно нам точно піде на користь.
Такі поразки, вони більше мотивують чи все ж пригнічують?
Ну, скорше всього, воно одне і друге. Але більше воно якось так пригнічує, але коли проходить час, воно тебе мотивує. Воно тебе пригнічує, тому що ми командою розуміли, що ми могли більше. В той момент ми могли їх проходити. Це не той суперник, від якого ми так програли. І кожен з хлопців це розумів, але от зараз ми бачимо таку ситуацію, що Мілан добрався до півфіналу. Мілан в півфіналі, і ми десь усвідомлюємо, що ми могли там бути. Ну, але, на жаль, склалося так, як склалося.
Особисто тобі було важко відійти, скільки часу знадобилось?
Дуже важко. Я не можу сказати, що я зараз відійшов. Воно та ігра якось так сидить, в тебе всередині все одно ти вроді би забув її, але потім тобі попадається якесь відео, ти все одно хочеш переглянути ту ігру, і воно тобі нагадується. Але ми робили аналіз тої гри, ми зробили кожен сам аналіз, тренера нам зробили аналіз всіх ігор Ліги Чемпіонів, і ми дійшли до одного висновку, що ми написали історію львівського футболу.
Це був не сон.
Та це був сон, я рахую, що це був сон.
Окей. Зараз команда зосередилась на чемпіонаті. Жовто-чорні наразі є лідерами у турнірній таблиці. На твою думку, хто стане чемпіоном цього сезону серед юніорів?
<laughs> На мою думку, ну я як футболіст Руха, в мене думка одна. Звичайно, що Рух мав би ставати чемпіоном, але у нас зараз попереду дуже важкі ігри. І знову хочу звернути увагу на це, що у нас дуже багато травмованих. Але ми будемо виходити з того, що ми маємо, і ми вже трошки так відірвались від суперників, але на цьому не можна зупинятися. У нас зараз ще прийшла ротація тренерських персоналів, там, і ми точно будемо боротися за чемпіонство.
Успіхів!
Дякую.
Давай пригадаємо твій дебют в УПЛ. Такий собі хлопчина серед кевичів стоїть біля бровки поля і розуміє, що зараз відбудеться його дебют в українській прем'єр-лізі. Що ти на той момент відчував всередині?
Це така, можна сказати, трошки гордість. Це таке, що збулася одна з мрій. Одна з мрій. Я десь очікував цього дебюту, тому що мені тренерський персонал говорив за це. Але в тому матчі що склалось так, що там трошки Остап Притула травмувався. Він невдало став на ногу і там зламав ахіл собі. І тоді я так дебютував, я рахую, що мій дебют тоді вдався. Я вийшов на поле досить непогано. Рахую, що поміг тоді команді.
Ну, якось так.
Як це бути лідером в команді?
Лідером?
Так, ти ж вже доволі давно капітан.
Ну, я не можу сказати, що я там лідер якийсь.
Можна тебе назвати лідером?
Та, я стараюся там збирати хлопців круг себе, там ми досить часто спілкуємося один з одним, командою збираємося, спілкуємося. Не знаю, чи я лідер на полі, там я можу там напіхати, там підсказати в роздівалці. Це теж входить в те, що я маю робити, тому що я капітан і я маю тим займатися, я маю допомагати тренерському персоналу. І я, так як мені говорив Віталій Юрійович, що в мене поки це вдається.
Це супер. А тебе обирали, чи ти, можливо, був сам ініціатором?
Ні, я не був ініціатором, я прийшов сюди в Рух. Ми почали, був Рух 2, ми почали грати на область. Я грав на область, і якось так пацани, і Віталій Юрійович тоді сказав, типу, Підгура, виводи. І на область я виводив команду весь час, і потім в U-19 був Марко Сапуга капітаном у нас в U-19, і Марка забрали першу команду. І так вийшло, що
Передав обов'язки.
тренерський персонал теж сказав, Віталій Юрійович, типу, Підгура буде капітаном, і я виводив вже на матч з капітанською пов'язкою.
Маєш якусь фішку, як мотивуєш команду? Можливо, якісь промови виголошуєш перед грою?
Звичайно, є таке, тому що стараюся змотивувати хлопців. Неважливо, на яку ігру, чи там Шахтар, чи це Минай. На любу ігру треба мотивувати хлопців, тому що ми залежні від результату. І я стараюсь доносити нашим хлопцям не тільки, щоб я один мотивував. У нас є футболісти, які мені допомагають цьому. І їх досить немало. І у нас футболісти, які в U-19 і грають, вони залучаються до команди, до першої команди, які грають в УПЛ, і вони вже як-не-як вже в них є якийсь досвід. І вони також приходять і допомагають мені, теж мотивують пацанів, підказують, де треба напіхають, де треба підтримають. І я рахую, що це правильно.
Дивись, я знаю, у тебе був досвід футбольного коментатора.
Був.
Давай розкажеш деталі сам.
Так, це правда. Це було в Карпатах. Ми грали ігру з Діназом. І так вийшло, що я заробив червону карточку. Дві жовтих, червону карточку. А там таке правило було в Карпатах, що якщо ти получаєш червону карточку, ти маєш наступний матч команди, ти пропускаєш, і ти маєш коментувати ігру. І тоді я так відмовлявся, відмовлявся, але там пацани кажуть, ну це правило, бо перед тим Владислав Мудрик коментував, і вони кажуть, та вон, Влад коментував, ти не підеш коментувати. І так вийшло, що я Пішов коментувати. Це була ігра Буковина, та, Карпати Буковина. Тоді поступились. Та, поступились, точно знаю, в цій грі. Ну, моя команда поступилась. Не знаю, як я справився, але я так слухав потім після ігри.
Доволі непогано.
Та, доволі непогано, я теж згоден з тобою.
Тобі сподобалось?
Я хочу сказати, що це досить непросто, тому що це треба знати, що говорити, коли говорити, що можна говорити, що не можна говорити. Це непроста робота. Ну, мені сподобалося, але так, щоб на постійній основі я там ходив, коментував, ні, ні, це не моє.
Якщо б не футбол, яку професію обрав? Думав над цим?
Якщо б не футбол, навіть не знаю. Чесно кажучи, в мене тато з мамою, біля мене кордон. Вони займалися тим, що постачали товар з-за кордону в Україну. Я теж з ним їздив, допомагав тоді ще, бо треба було так, щоб якось забезпечувати навіть себе тоді молодий, але я хоч, ну, скажу так, що якщо б не Польща, ну, я не знаю, чи я би зараз грав у футбол. Тому що воно тоді, так як я розумію, приносило головний дохід моїй сім'ї. І добре, що воно так склалося.
Наскільки мені відомо, в команді тебе кличуть Підгура скорочено.
Та. Підгура або гура. Хто як.
Однак у тебе є ще одне прізвище, прізвисько. Воно більше на соцмережах популярне. Тебе називають Кріпак.
Кріпак, та.
Хто креативний такий?
Кріпак. Та це Юрка Труш собі придумав, він <clears throat> сказав. Якось ми грали ігру, і він там, я щось одного перекусив другого, а він: о, кріпак, кріпак. І воно якось так після того пішло, і він там має свій інстаграм, називається «Брутальний футбол Львівщини», і він так закидає туди пости, і він завжди пише, що я кріпак. Не буду скривати того, що мене і хлопці з команди теж кличуть деколи там кріпак, кріпачок, як ти там. І я нормально до того ставлюсь, тому що це, ну, кличка та й кличка. Кожної людини є кличка. І
У когось в команді ще є якесь таке смішненьке прізвисько?
та їх дуже багато, чесно кажучи, в кожного по-різному, в кожного
Ну, кого б ти виділив трьох, давай.
трьох. Зараз це важко так пригадати. Ну, не знаю, ну от Сапуга, Сап його кличуть, ну як по прізвищу. У нас є Руслан Непіпію, його кличуть Ведмедик.
<laughs> Чого?
У нього така форма, типу, свого тіла, типу, як на ведмедика схоже, такий. І Шуга Іван, наш другий тренер, дав таке прізвисько. Ведмедик, ведмедик, таке досить, досить прикольне. Ну, там у нас Мілан Михальчук, він рижий, його кличуть рижий.
Ні, ну це вже покликання його.
Та, це таке.
Так.
У тренера є якесь кумедне прізвисько між хлопцями?
Тренера є в кожного, я хочу сказати, є в кожного тренера кличка, яку ми говоримо так між собою, коли ми в своєму колі хлопців, ну я не знаю, там, ну, ми так, можна сказати, ну, рідко говоримо, там клички, там частіше там Юріч або Поно, скорочено, Пономарьов, Поно.
Віталія Юрійовича.
Ну, якось так.
Креативні.
Так.
Хто твій футбольний кумир?
Важко сказати. Ну, мені дуже подобається команда Манчестер Сіті, за яку я вболіваю досить давно. Важко виграти ту Лігу чемпіонів, я надіюся, вже <laughs> цього року вони виграють. Кумир, ну, мені зараз подобається той же з Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне, но мені до нього <laughs> як до неба рачки, як так то говорять. Є досить багато футболістів, на яких я рівняюсь. Той же Бускетс в Барселоні, який вже віковий, але грає досить здорово.
Окей, я дякую тобі за відверту розмову таку. Бажаю перемог, успіхів і побільше яскравих подій, які стануть приводом для того, щоб ми ще не один раз зустрілись і обговорили.
Дякую вам, дякую, що запросили. Слава Україні!
Героям слава!